Літом. Сезон відпусток. Наскільки коректно виглядає історія з такими народними депутатами, як Арістов, які можуть собі дозволити поїхати відпочивати в цей час, коли переважна більшість громадян України просто забула, що таке відпустка, не говорячи про те, що можуть виїхати за кордон. А ще окрема частина нашого суспільства, яка сьогодні знаходиться в окопах.
Дивіться, зараз у народних депутатів взагалі не має бути відпусток. Ми працюємо в постійному режимі, маємо постійно працювати, я скажу так. Тому що а, з початком війни Рада має працювати безперервно. А про відпустки, ну, в мене не було, не знаю, знаєте, було давно, вже не пам'ятаю, що таке відпустка. По відрядженням, відпусткам на Мальдівах, ну, по-перше, давайте будемо відверті. Коли ми зараз там бачимо гнівні виступи, заяви, що всіх повиганяємо, всі поскладають мандати, жоден депутат з монобільшості без погодження з Офісом президента, і не лише з монобільшості, не виїжджає за кордон. Не виїжджає. Це просто треба розуміти і бути, ну, е, чесними перед людьми, які це дивляться. Я впевнений, що всі знають, як потрапив Арістов до списку, що він там наближена людина до президента, наближена людина до Офісу президента, що він е, колись був бізнес-партнером. Це, це є абсолютно відкриті дані. Давайте казати людям правду завжди, навіть коли вона незручна. Не треба перекладати, там зараз будуть розповідати, що це його Стефанчук відправив е, у відрядження. І це взагалі ганьба, коли депутат поїхав у відрядження, на кшталт по безпековим запитанням, а після цього якось опинився на Мальдівах. Я вже мовчу про суми, я вже мовчу про те, що ці кошти можна було відправити е, у відпустку. Я взагалі не дуже добре ставлюся, коли деякі мої колеги просто живуть за кордоном, здебільшого живуть в Сполучених Штатах Америки. Я дуже е, добре розумію, що їм подобається Нью-Йорк. Але якщо їм так дуже подобається Нью-Йорк, хай вони їдуть не до того Нью-Йорка, який е, за океаном, а їдуть до Донецької області. Я от е, напередодні спілкування з вами, ми сіли і так прикинули, скільки ми е, відвідали за, там, з командою за цей проміжок часу. У мене не було відпустки, але в мене такі достатньо регулярні в лапках відпустки до наших хлопців і дівчат на е, фронтові території, на лінію фронту в тому числі. Ну, десь близько двадцяти семи, якщо я правильно порахував. І, а, чесно, це десь, мабуть, і є відпустка, тому що ти перезавантажуєшся, ти, ти бачиш ті проблеми, які є там, в тебе з'являється нова мотивація працювати, нова мотивація працювати на державу, нова мотивація працювати на тих, хто сьогодні боронить нашу державу. І я думаю, що якщо б більша частина народних депутатів туди б їздила, то вони б з Нью-Йорків зі Сполучених Штатів Америки не блокували своїми ганебними постановами, я зараз про Цабаля кажу, я зараз кажу про фракцію «Голос», не блокували своїми ганебними постановами виплати в тридцять тисяч хлопцям і дівчатам, які знаходяться в іншому Нью-Йорку. Нью-Йорку Донецької області, де, який постійно знаходиться під обстрілами, в якому гинуть наші захисники. У цьому є велика різниця підходів. Це дуже добре поїхати по відпочивати в Африці, як там зараз поїхали колеги, розповідаючи, що це відрядження. А я розумію, що о, це дуже добре там поїхати до Сполучених Штатів Америки, до Великобританії, причому у нас їздять одні й ті ж самі, з погодження з Офісу президента. Давайте казати правду, без Офісу сьогодні не відбувається нічого. Е, коли ми там говоримо про а, м, воєнкома, ну хто призначає воєнкома? Через військову вертикаль, але зараз жодне призначення не відбувається без Офісу. Ну, давайте будемо чесні. Це я не кажу, добре це чи погано, хай визначаються люди, я думаю, що всі розумні, всі все, все бачать. Але потім казати, що це не ми, ну неправда. Жоден міністр кроку не робить без погодження з Офісом президента. Тому, коли ми е, там починаємо розповідати, що Ткаченка відправили в відставку, ну не він, не він виділяв кошти на плюси і на дев'яносто п'ятий квартал, не він. Правда? І е, його там відправляють в відставку після того, як він написав заяву. А що в нас буде з іншими? Що в нас буде з інфраструктурою про дороги? Що в нас буде з Міноборони? Е, керівник е, спеціалізованої антикорупційної прокуратури декілька днів тому прямим текстом сказав, що схематоз постійно новий виникає, там дуже винахідливі хлопці в Міністерстві оборони кожного дня вигадують нову схему, як заробити на бюджеті. Це каже керівник прокуратури, яка має займатися антикорупційними е, заходами. Колишній керівник НАБУ Ситник каже про те, що корупція за час війни зросла в рази в порівнянні до того, як це було раніше. Ну це ж він не зі стелі взяв. Повертаючись до Арістова, ну давайте тоді розбиратися, як він потрапив до списку. Ну я ж добре знаю, як потрапив до списку е, Юрій Юрійович. Я нічого поганого про нього казати не буду і доброго. Це, це, це вже хай суспільство визначається. Е, чим він займався е, до війни? Він був керівником, очільником бюджетного комітету. Потім він е, залишився, зайшов на посаду заступника голови комітету з питань оборони, е, національної безпеки та розвідки. Я взагалі не розумію, як у нас виходить так, що виїжджають такі депутати, і ми не знаємо, куди вони поїхали. Вони є носіями державної таємниці.
Просто державної таємниці. У нас йде війна. Ми повинні розуміти, що у ворога є теж розвідка. Погана, на наше щастя, тому що якщо була б добра, то ми б мали інші проблеми, на відміну від наших хлопців. Але вона в них є. В них немає там жодних обмежень. Вони можуть намагатися вербувати, вони можуть намагатися е, протоколювати, вони можуть намагатися вбити так само. Правда? Да, да. Я вам більше скажу. Я на дев'яносто відсотків впевнений, що в Верховній Раді, в монобільшості, в керівництві Верховної Ради, в Офісі президента, можливо, навіть на четвертому поверсі, знали, де хто знаходиться. Якщо про це не дізналися журналісти, повірте мені, все б залишилось так, як є. Тому е, питання свободи слова, демократії і верховенства права в плані рівності перед законом всіх для всіх, е, одним для всіх, це є ключове, ключові цінності, по яким живе Європейський Союз. Не, не на словах, а на справах. Отут, на жаль, європейці відрізняються від наших українських політиків.